Борітеся, поборете, хай вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля свята.
Вже вечір вечоріє, повстанське серце б'є, а лента набої поспішно подає, а лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай, а лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай. А ворог атакує і рветься щосил, юнак кулеметників вправно косив, а лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай, а лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай. Як сонце сходило, втомлений юнак, упав він ранений, упав він на знак, а лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай, а лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай.
Додому санітар так поспішно йде, в обличчя вдивляєсь,
його впізнає, а лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай, а лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай. Україну, український народ, той піде у повстанці без всяких перешкод, а лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай, а лента за лентою Набої подавай, український повстанче, в бою не відступай.
Слава Україні! Моя Україно, стоїть моя ненька вогнем опалена, полита сльозами, кров'ю свята, земля, що століттями болем скована, та в серці твоєму горить висота. Небо над полем синіє тривожно, вітри голосили над зламаним житом, та дух незламний твій вічна, переможна, витає з руїни і стає заповітом. Тут кожна стежина слід предків завзятих, тут голос трембіти і плач журавлів. За тебе, Вкраїно, сини йшли вмирати, щоб ти не схилилась під тягарем днів. Кров'ю омита та нескорена, ти вільна, як вітер, як сонце ясне. Моя Україно, ти Богом благословенна, ти в серці навіки, навіки живеш. Любі мої діти, мила мамо й тату, я йду на війноньку нашу землю захищати. Не плачте за мною, якщо в полі згину, все віддам за любу неньку нашу Україну. Єднаймося, браття, всю лиху годину, нехай ворог знає, ми за Україну, Богу душу нашу віддамо єдину, за нашу землю, священну Україну, Богу душу нашу віддамо єдину, за нашу землю, священну Україну. Ла-ла-ла-ла-гай, гай, ла-ла-ла, гай, ла-ла. Ми на ці степи, за ліси і гори, за лани широкі, за чорне море, за небесну сотню, за Тараса брата, за
Нашу свободу ми побороли ката, з нами свята віра, з нами Бог і правда, і ми проти того, що брат ішов на брата. А якщо вільною, тоді начувайтесь, нас ніщо не зупинить. Слава Україні! А якщо війною, тоді начувайтесь, нас ніщо не зупинить. Слава Україні! Не плачте за мною, якщо в полі згину, все віддам за любу неньку Україну. Не плачте за мною, якщо в полі згину, все віддам за любу неньку мою Україну.
Бригідки Катерина народила сина Богдана, якого через 8 місяців віддала її батькам. Відступаючи перед наступом на Львів, німців на Львів, чекісти не встигли розстріляти Зарицьку. Вона втекла. Для Катерини почалася нова доба боротьби за українську державність.
Взявши в руки зброю, урочисто клянусь своєю честю і совістю перед великим народом українським.
Урочисто клянусь своєю честю і совістю перед великим народом Українським.
Перед святою землею українською.
Перед святою землею українською.
Перед пролитою кров'ю усіх найкращих синів України.
Перед пролитою кров'ю усіх найкращих синів України.
Та перед найвищим політичним проводом народу українського.
Та перед найвищим політичним проводом народу українського.
Боротися за повне визволення всіх українських земель.
Україна! Україна! Понад героїв! Серце мого! За твою славу! За твою славу! За твою ідеї! За твої ідеї! Нехай я тобі відродиться! Славою твоєю українець! Славою твоєю українця! Нехай віри не знаю я! Нехай ти віри не знаю я! Не знаю вагань! Не знаю вагань! Тому йду! Тому йду! За твою волю! За твою волю! Зроби так, щоб віра моя була гранітом! Зроби так, щоб віра моя була гранітом! Щоб зросла завзяття міць! Свята! Свята! Могутня! Героям слава! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!
Чи то наказ, соборна українська я держава, одна навік, від Сяну до Кавказ. Соборна українська я держава, одна навік, від Сяну до Кавказ.
Мадонно, спокійна, як вічний час, що струмить довкола своїм блаженним світлом, лється срібний нектар із зоряних чаш над твоїм колисковим світом. Затихає мій жаль і моя журба, і схиляюсь тобі в коліна, щоби знову збудилась мені війна. Мадонно моя, Україно.
Зарицької. Просимо вас до слова.
Дорогенькі, весь шановний викладацький склад цієї гімназії, дорогенькі гімназисти, ви навіть не уявляєте, як сьогодні мені приємно, хвилююче, навіть тяжко передам словами бути тут разом з вами. Ви чудесні, ви неперевершені, ви такі світлі і такі теплі. І, мабуть, вам того всього додають ваші вчителі і стіни вашої гімназії, яка все була оплотом національної свідомості і патріотичності. Колись Катруся у своїх спогадах написала: «Пласт у нашій гімназії був сильною виховною силою, вчив дисципліни, витривалості і товариськості, довіреної мовчанки, і наповнював любов'ю до України, включно до самопожертви». Такими сьогодні побачила я вас, такими світлими, такими готовими до боротьби. І дуже жаль нам, нашому поколінню, що на вас випало таке випробування. Ми думали, що наша боротьба закінчиться на нашому поколінні, але нас труїли духовно, нас вбивали духовно по таборах, по тюрмах, а на вас пішли війною, на вас пішли бомбами і ракетами. І страшенно болить душа, що ми мусили передати ту боротьбу вам, що вам прийдеться її закінчити, і ви неодмінно прийдете до перемоги, неодмінно прийдете. Ви наша надія, ви наша радість, ви наша... Трудно знайти слів, якими би можна було вас охарактеризувати. Але неодмінно ми прийдемо до того. От Катруся відбула 25 років покарання в Володимирській тюрмі. В тій тюрмі сиділо багато в'язнів. І ось маленький спогад є від політв'язня Анатолія Радигіна. Декілька днів після мого звільнення ми разом сиділи в великій дружній компанії за столом, повним достатків, від яких я давно відвик, серед тепла, привітності, квітів і жіночих усміток. І нараз телефонічний дзвінок, короткий діалог.
І фраз, в яких в хаті приникли, і про значення яких допитуватися не годиться. Друг заметушився по кімнаті, вириваючи з ваз квіти, складаючи у букет. Я запитливо підніс брови. Ну так треба, треба зустріти і провести одну даму, відповів він майже недбало. Він зустрів і провів. Я не знав про це. Він зустрів на одному з московських двірців і провів на другий двірець пані Зарицьку, Катерину Зарицьку, жінку-легенду, багаторічного в'язня Володимирської в'язниці. В тюрмі її заставляли працювати в пральні і виводили на роботу трохи раніше від нашої бригади столярів. І от, коли підгонювані вартовими, ми висипалися на асфальтовий двір перед третім корпусом, усі, як по команді, підносили очі на вікно пральні. Там уже стояла вона, півсива, висока жінка, стояла, не усміхаючись, і здоровила нас. І всі – українці, литовці, євреї, росіяни, молдавани і вірмени віддавали їй честь. Одні знімали кашкети, інші салютували до дашка. І всі мовчали. Конвоїри за кожним разом бачили цей мовчазний ритуал, але відмовчувалися, адже тишини не порушували. Я був у Володимирі 6 років з 10. 3 роки я виходив на роботу з тих дверей і 3 роки кожного ранку в весняному сяйві і в похмурих зимних сумерках у вузькому вікні, як образ незламної, стояла жінка, зустрічаючи і проводжаючи нас. І ми бачимо вас такими незламними, такими мужніми, такими сильними, і ми неодмінно прийдемо до перемоги. Будьте нам здорові, і ми всією душею будемо разом з вами завжди. Дякую.
Слава Україні!
Героям слава!
Сьогодні ми вшановуємо пам'ять. Людське життя не поле перейти. Кожному той шлях на вершину дається по-різному. У когось він стрімкий, а у когось крізь терни до зірок.
Емоції були, тому що я сам народився в Бельгії, і там дуже мало українців. І вони, коли ми були молоді, вони ми вимагали, щоб піти до такої української церкви, 1,5 години співати такі мови, що ми не знали, і писанки писати, малювати, і коляди співати, і все таке. І вони нам сказали, Треба, щоб ви вчили того, щоб ви знали того, тому що на Україні є комунізм, і там вже нічого не буде, вже Україна не буде, тому ви є останні, що знати. Тому це дуже приємно прийти людей, як сьогодні, і бачити всі такі ну, прекрасні дітей, всі у вишиванці, і бачити так само пісні, то що ми співали, коли ми були молоді, що бачити, що вони теж тут є, існують і живі. Тому мені дуже приємно було бути тут. Друге, що мені дуже сподобалося, що ви не забули про пана Катерину, тому що я можу бути останній Шухевич тут на Україні, але я думаю, що всюди є такі, шанують Роман Шухевич або Юру Шухевич, але є дуже багато інших людей, які дуже багато що зробили. І про них ніяк не можна забути те, що вони робили. Треба їх пам'ятати.
Отже, сьогодні у нас присутні гості. Митець Львівщини, соліст, вокаліст АНТОНІЙ ПРОКОПЕЦ. Меценат, волонтер, громадський діяч ФІЛІП ШУХЕВИЧ. Лауреат міжнародних конкурсів, концертмейстер Львівської національної філармонії імені Скорика ОЛЕНА ВЛАДИСЛАВСЬКА. Голова Львівської міської громадської організації «Союз Українок», солістка Львівської національної філармонії імені Скорика ОКСАНА МАЦЕГОРА. Волонтер, викладач, громадський діяч ДАНИЇЛ ОСТЮК. І почесна голова Союзу Українок пані Ксенія Базилюк.
Після тих слів, що було сказано, напевно, ще лишаються слова подяки тим людям, які організували це свято, і подяка нашим гостям. Я дякую Ірині Василівні, організатору свята, і дякую всім діточкам, які були залучені. Це були діти 2 класу, 10 класу, навіть 11. Дякую Василю Михайловичу допомогу, дякую пані Зені, дякую всім гостям нашого свята, всім, які прийшли на свято, дякую всім батькам і діточкам, які були присутні в залі. Нехай все, що ми з вами робимо, буде на славу Україні, на допомогу нашим героям, які стоять зараз на фронті. Нехай кожне наше слово, яке сказане з наших уст, буде тим вкладом в нашу перемогу, яка неодмінно буде. Молимося і віримо. Слава Україні!
Героям слава!
Зродились ми великої години, з пожеж війни, із полум'я вогнів, плекав нас біль по втраті України, кормив нас гнів і злість на ворогів, плекав нас біль по втраті України, кормив нас гнів і злість на ворогів. І ось ми йдем у бою життєвому, вільні, міцні, незламні, мов граніт.